Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» України цього року відзначає свою дев'яносто восьму річницю створення. Історія нашого товариства обласної організації, вона тягнеться з тисяча дев'ятсот сорокового року. Наші спортсмени виступали і представляли нашу державу на багатьох чемпіонатах. Ну, якщо взяти двадцять перший рік, в складі національної збірної команди України Тернопільська область, де від динамівців представлялося тридцять три спортсмени, це було сімнадцять спортсменів з олімпійських видів і шістнадцять спортсменів з неолімпійських видів спорту. Хотілося б відзначити, що Тернопільська обласна організація, хоч вона і є маленька, невелика, але в нас є і олімпійські чемпіони, і чемпіони світу. І надіюся, що по завершенню військових дій, бойових дій, після нашої перемоги наші спортсмени будуть достойно виступати і показувати ще принагідні і хороші результати.